Всім добрий день, вітаю на уроці хімії. Продовжуємо розв'язувати завдання на складання рівнянь окисно-відновних реакцій методом електронного балансу. Приклад номер 3. Ось маємо схему, взяла з нітратною кислотою. Це дуже популярний окисник і дуже цікаві реакції з ним, тому давайте подивимось. Ступінь окиснення спочатку треба визначити, але я вже не буду розжовувати. Єдине, що ось цю сполуку вам покажу. Тут ми маємо ферум, який буває плюс 2, а буває плюс 3. Як дізнатися, який? Дивимось на іон, який стоїть поруч, на кислотний залишок. А у нас тут нітрат, а нітрат у нас завжди одновалентний, тобто має заряд мінус 1. Якщо їх поруч з ферумом 3 штуки, це означає, що у феруму заряд має бути 3 плюс, ну, відповідно, ступінь окиснення плюс 3. Ось так. Тепер в цьому іоні оксиген має ступінь окиснення мінус 2, нітроген можна навіть не рахувати, тому що ми ось вже тут порахували в нітратній кислоті нітроген плюс 5. А якщо він тут плюс 5, то і скрізь в будь-якому нітрат іоні він завжди буде мати ступінь окиснення плюс 5. Ну а все решта дуже легко рахується. Так, тепер шукаємо елементи, які змінюють ступінь окиснення. Ферум був плюс 2, став плюс 3, підкреслили. Оксиген не змінився, гідроген не змінився, нітроген був плюс 5, плюс 5, а ось тут став плюс 2. І ось вона особливість. Дивіться, тут у нас нітроген, який веде, так би мовити, подвійну гру. Частина атомів залишилася такою самою, не змінила ступінь окиснення, а частина вступила в окисно-відновний процес і змінила ступінь окиснення. Ми підкреслюємо нітроген зліва і тільки той нітроген, який змінив ступінь окиснення. І ось тепер ми бачимо елементи, які приймали участь в окисно-відновному процесі. Виписуємо їх в два рядочки, будемо складати електронний баланс. Ферум був плюс 2, став плюс 3, записали, нітроген був плюс 5, став плюс 2, виписали. А тепер починаємо знову, шукаємо відновник, де у нас вище стає ступінь окиснення, де зростає ступінь окиснення. Ферум був плюс 2, став плюс 3, став вище, тому ось він наш відновник, він буде віддавати електрони. Скільки? Був плюс 2, став плюс 3, різниця на 1, значить він віддав 1 електрон, мінус 1 електрон. Ну а другий елемент, відповідно, буде приймати електрони. Скільки? Був ступінь окиснення плюс 5, став плюс 2, різниця на 3 електрони, значить нітроген прийняв 3 електрони, плюс 3 електрони. Тепер ставимо вертикальну риску і переписуємо і одиничку напроти феруму, трієчку напроти нітрогену, знову риска. Найменше спільне кратне буде 3, знову риска, 3 поділили на 1 буде 3, записали, 3 поділили на 3 буде 1, записали. Ось вони наші додаткові множники. Давайте будемо виставляти коефіцієнти. Ферум зі ступенем окиснення плюс 2, має бути їх 3 штуки. Перед ферумом поставили трічку. Тепер ферум зі ступенем окиснення плюс 3, також їх має бути 3 штуки. Ось ми ставимо трічку тут. Тепер нітроген зі ступенем окиснення плюс 5 має бути один такий атом. Але ж він ось тут, в нашій оцій кислоті, де накидана куча, там є і ті, які змінювали, і які не змінювали. Тому поки що ми ось тут нічого не можемо поставити.
А можемо поставити тільки там, де точно, на який точно можемо покластися, який точно змінив ступінь окиснення. Ось у нас плюс 2, і він має бути тільки один такий атом, і ось він наш плюс 2 зі ступенем окиснення, і я тут візьму і одиничку цю поставлю. Хоча зазвичай не пишуть, але щоб не забути, я тут поставлю 1. Все, ми виставили коефіцієнти для тих елементів, які приймають участь в окисно-відновному процесі. Далі за планом. Першим урівнюємо метал, другим не метал, третій гідроген, за оксигеном перевіряємо. Так, метал у нас вже урівняний, не метал. Що у нас тут нітроген? Ну, давайте подивимось, де у нас нітроген. І тут що добре, дивіться. Ось у нас нітроген в першій сполуці, і тут вже є коефіцієнт, і в другій, і тут також вже він закритий коефіцієнтом. Тобто ми тут можемо вже точно рахувати нітроген. В першій сполуці він в дужках, тут увага, один атом нітрогену в дужках, але множимо за дужками 3, маємо 3, і ще на 3 на коефіцієнт перед формулою маємо 9, тому тут в цій сполуці 9 атомів нітрогену. Далі тут тільки 1, 9 плюс 1 – 10 атомів нітрогену справа, і зліва має бути 10, в нітратній кислоті тільки 1, значить маємо поставити коефіцієнт 10 перед цією формулою. Не метал закрили, тепер гідроген. Зліва 10 і справа має бути 10, ось він наш гідроген, тут 2 атома, щоб було 10, треба домножити на 5, коефіцієнт 5, тепер 10 справа, 10 зліва, урівняли. Ну і все, за оксигеном перевіряємо. Тут 3 атоми оксигену, тут 10 множимо на 3, 30 атомів оксигену, разом 33. Тепер шукаємо справа. Оксиген тут в дужках, увага, 3, множимо на 3 за дужками 9, і на 3 перед формулою на коефіцієнт 27. Тут 27 атомів, тут 1 атом оксигену і тут 5 атомів оксигену. Разом 27 плюс 1 – 28, плюс 5 – 33. 33 зліва, 33 справа, все правильно урівняно, можна поставити знак дорівнює. Ну що, ми коефіцієнти розставили, значить, давайте запишемо окисники і відновники. Шукаємо відновник, той, хто віддає. Віддає у нас ферум, ось тут мінус, значить, він буде у нас відновником, і, відповідно, речовина, в якій ферум зі ступенем окиснення плюс 2, ферум 2 оксид буде також відновником. Ну, а нітратна кислота, бачите, тут нітроген буде навпаки окисником, і нітратна кислота буде окисником. Відновник окиснюється, окисник відновлюється. Ось і все. Ми з вами і цей приклад розібрали. Ну і нарешті останній приклад. Ось така у нас цікава реакція тут. Ступінь окиснення я вже не буду пояснювати, як ставити, ви вже навчилися це робити. Давайте підкреслюємо елементи, які змінили ступінь окиснення. Це буде хлор, подивіться, ось тут хлор мінус 1, але тут так само, як в минулому прикладі, ось тут також мінус 1, також мінус 1, і тільки ось тут змінився. Тому ми підкреслюємо тільки там, де змінюється зліва, і ось тільки цю в молекулі хлору. Далі, наступний елемент – це манган. Він був плюс 7, став плюс 2, це другий елемент, який ми підкреслюємо. Для цих двох елементів записуємо електронний баланс. Хлор був мінус 1, став нульом. Причому, нагадую, проста речовина, значить, записуємо її в молекулярному вигляді, в повному вигляді, хлор 2 з нульом, зі ступенем окиснення. Єдине, що Якщо у нас тут два атоми хлору, то і зліва має бути 2. Ставимо не індексом, а ставимо як коефіцієнт. Це не зв'язані два окремі атоми хлору. Ну, а з манганом все просто. Був плюс 7, став плюс 2. Переписали, був плюс 7, став плюс 2. Тепер шукаємо елемент, який підвищує ступінь окиснення. У хлору був мінус, став 0, ось він тут підвищує, значить, він віддавав електрони. Скільки? Різниця мінус 1, 0, тільки один електрон. Значить, один атом втратив один електрон. Два атоми хлору втратять 2 електрони, тому тут буде мінус 2 електрони. Для мангану манган буде плюс електрони. Скільки? Був плюс 7, став плюс 2, різниця на 5, буде плюс 5 електронів. Вертикальна риска, 2 напроти хлора, 5 напроти мангана, вертикальна риска, найменше спільне кратне 10, знову риска, 10 поділили на 2 буде 5, 10 поділили на 5 буде 2. Ось ці множники зараз будемо виставляти. Єдине, що хлор, ось так само, як і в попередньому прикладі, ми зараз тут хлор є, в якому і змінювався, і не змінювався ступінь окиснення, тому ми тут пропускаємо, а ставимо коефіцієнт тільки там, де точно був окисно-відновний процес, тобто перед молекулою хлору вона була одна, додатково множимо на множник 5, маємо 5 молекул хлору. Тут поставили коефіцієнт 5. Для мангану все легко, там, де плюс 7 зліва має бути 2 штуки, ось він плюс 7 перед формулою, ставимо множник 2. І там, де манган плюс 2, також має бути 2 штуки. Ось наш манган. Перед ним також поставили двієчку. Так, ці елементи закрили. Тепер за планом метал, не метал, гідроген, оксиген, метал. Метал у нас калій, і тут вже є коефіцієнт, 2 атоми калія, тому шукаємо калій справа. Бачите, ось він має також бути 2 атоми. Перед калієм двієчку поставили. Тепер має бути не метал, тому що металів більше немає, не метал, а не метал у нас хлор. Тут немає коефіцієнта, а тут, дивіться, і перед хлор ось тут вже є з коефіцієнтом, тут хлор, і перед цією формулою стоїть коефіцієнт, тут хлор, і тут є коефіцієнт. Тобто ми справа весь хлор можемо порахувати. В цій формулі 2 атоми хлору, так, тут 2 на 2 – 4 атоми хлору, 5 на 2 – 10 атомів хлору, разом 2 плюс 4 плюс 10 – 16. Зліва також має бути 16. Ось наш хлор, перед цією молекулою ставимо 16 коефіцієнт. Не метал зрівняли, тепер гідроген. Для гідрогену тут 16 зліва атомів гідрогену, де у нас? Ось він наш гідроген, тут їх тільки 2 атоми, тому має бути перед ним коефіцієнт 8. Все, вже всі коефіцієнти виставили, перевіряємо за оксигеном. Тут оксигена 2 на 4 – 8 зліва, і тут 8 справа. Бачите, все зрівняно, тому можемо поставити знак дорівнює, і все, ми розставили коефіцієнти і в цій складній реакції. Ну, шукаємо окисник-відновник. Той, хто віддавав, той відновник, і, відповідно, речовина, аж хлор, хлоридна кислота буде відновником. Ну, а там, де манган, він буде навпаки окисником, і сполука калій мангану 4, калій перманганат буде окисник. Дуже сильний, до речі, дуже популярний окисник. Ось і все. Сподіваюся, що я змогла допомогти вам розібратися в цій темі. І зараз, як завжди, кажу до побачення, бажаю успіхів, не хворійте, мирного неба спокійного і до зустрічі на новому уроці хімії. До побачення!